Наявність гарного автомобіля – це запорука успіху будь-якої операції. Що б ви не робили, їхали на передок чи повертались з нього, підвозили боєприпаси до своїх побратимів чи забирали поранених. Наявність гарного автомобіля – це дуже важливо. Автомобіль має бути у нього гарна ходовка, він має вміщати достатньо людей, тому що бійці в снарязі займають достатньо багато місця. Тому дуже гарно для фронту підходять позашляховики та пікапи. Дороги на фронті – це поняття достатньо, достатньо умовне, тому дуже багато уваги треба приділяти до технічної справності автомобіля. Із важливих речей, які має мати фронтова машина, це повний привід, бажана рамність для кращого подолання всяких перешкод. У випадку з пікапом, пікапи дуже гарно себе показують на фронті, тому що вони мають просторий кузов, в який можна або погрузити поранених бійців, або забити його припасами, які потрібні. І, в принципі, багажник на фронтовому автомобілі дуже корисна штука. Також добре це показують рейлінги. В випадку роботи нашого підрозділу на Харківській операції рейлінги дали можливість закріпити на них настяжки гілки і таким чином зробити пересувне маскування. Тобто автомобіль завжди був замаскований, де він під яким кущиком не запаркувався, було зручно.